Всім привіт, мої котики і качки. Я сьогодні буду грати в Roblox. Я сьогодні хочу купити отаке от лицо. І, і у мене залишиться сто сімдесят п'ять робаксів. Я вже посчитала. І я потім хочу завтра вроде купити голову Чекс. А потом, когда на следующий у мене буде донат, то я хочу купити лицо булавки. Ну що, давайте вже будемо купляти. Ну, купляємо. Ну і от. У мене тепер воно є. А коли у мене ще буде голова Чекс, то вообще буде скін моєї мечты. Так, пока він ще так на четверочку, а потом буде вообще на пятерочку, а потом вообще на двенадцатку буде. Ну, завтра куплю голову Чекс. Завтра уже. Чекс. Ну, все, тепер у мене є отаке от, отаке от лицо. Тепер є. Тепер у мене просто мені прям воно подобається. Це лицо просто моєї мечты. Ура! Це моя сама любима покупка тепер буде. Сама любима. <laughs> Сама любима буде. Моя сама любима покупочка тепер це буде. Русская версия Adopt Me. Башня Ада, давайте в це погуляємо. Ну це точно, що башня Ада. Ну, правда, її правда названня розбит її телефон або планшет. Ну, короче, з чого ти гуляєш? А, об стінку! Ой, вау. Вау! Я як завжди не можу проходити. Не можу нормально пройти обіч пін.
Питаюсь якось його пройти. Щось у мене якось чудом. Конечно, якщо я чуть-чуть зуміла, хоч би воно швидше вже. Будь ласка, купіть ускоріння. Я не хочу вже цей ад проходить, а люди його терпіли якось. Просто крашиха, Саша, як і я. Крашиха. Открываю двери без ключа. Буду сейчас наконец-то уже скоро пройде. Дивіться, як я буду быстро прыгать. А так уже чуть-чуть. Так, тепер я як. Тепер я прыгаю як попрыгунчик. Вау, там щось виходить. О, тепер та будемо проходити. Проходимо. Я якось його чудом проходжу, чого я не знаю. Це прям якесь чудо. На мене якесь чудо напало. Що у мене щось воно все проходиться чогось. Якось. Та я уже даже на другий левел. Надіюсь, я цей тавер пройду. Оп. Вау, бачите? Я щось, щось я це починаю проходити. Щось я тут умію тепер якось. Це щось на мене таке напало. Вау! Вау, Magic! У мене я хочу свій інший якийсь. Інший. Проходимо башню ада.
Тут даже прыжок купили. Які любезні люди. Тут люди прям золоце. І прыжок купили, і ускоріння купили. Прям як надо. Тільки ускоріння тут, мабуть, лишнє. Можна було б е, щит купити. Да. Щит і було б вообще ж супер. І прыжок, і щит. То да, додар. Вау, четыре. Ну, конечно, с четырьмя. Я не пройду, конечно, но уже пофиг уже. Восемь, вау, уже навіть вісім купили. Та вже я за п'ять секунд не пройду. От. Мінус там щось, там якісь. Я, я, я. Вау, ви бачили, як я це пройшла? А, я случайно. <laughs> Ну, нічого страшного. Ой, ой-ой-ой, ой, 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 ой-ой-ой-ой, капець. Сейчас надо це пройти, питатися. Якось надо це пройти. Тільки як, я не знаю. Проходимо. Так. Мабуть, це я буду сто лет проходить. Я так думаю, оцей перший левел я спочатку вообще пройшла на ізі. А щось на другий раз зі мною щось не так. Просто один геній під іменем Саша, це я говорю про себе. Пригнув не в той момент. Хорошо, що в мене прыжок-то работає. Це прям дуже добре, що в мене, що в мене він дуже работає. Ну, я пригнула не в той момент. Ой! Ну, вау! Вау, конечно. Сейчас будемо питатися пройти. Добре, що в мене наконец-то я це пройшла. О, там їде, воно їде. Бачите? Все пригаємо. Я чуть-чуть не так пригнула. Ладно, давайте заново. Так. От. Все нормально. Пройшли якось. Вау, на... якраз я тут була якраз, і якраз воно під'їхало.
Ну, пожалуйста, ну купіть щит. Ну, бачите, люди мучаються. Ну і вам буде краще. Хоча я бачила туторіал від Ліси Ербакса. Як, проїх... Як правильно проходить тавер? Надо просити у людей щит і прыжок. Ну, прыжок тут, конечно, б точно не помішав. І щит, конечно же, не помішав. Прыжок для оцього першого левла, що люди мучаються. А щит для другого, там, де треба їздити на платформі. Ну що, давайте. Ой. Та блін, ну тут уже чотири минути, а я до сих пор не можу най... Не, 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 не найти, а пройти, да, от. Щось у мене наконец-то воно. Щось у мене нічого не глючило наконец-то. <gasps> Ви бачили це? Вау! Звісно, довго не протрималась, як завжди. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки. Підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення!